Назарій Волошин та Микола Михайленко. Хто більше заб'є, той і переміг. Ну, вже не нуль.
Ну да.
Вже краще. Удар в два дотики, один навішує, зупиняєш і другим пробиваєш.
У-у-у.
Ай-яй-яй. Ні, ну це, це під гол має бути. О, зараз пушка буде, я думаю. Обіграш один в один проти мене.
Зараз покажу улюблений фінт Назіка. Відбирай!
Друзі, всім привіт! Мене звати Герман Каландарішвілі, і ви на каналі GG.Спорт. І це наше нове спортивне шоу «Пофутболимо». Саме тут ми разом з джі джі бет перевірятимемо навички наших зіркових футболістів на техніку, майстерність та іноді навіть витривалість. Обов'язково підпишіться і поїхали, буде дуже цікаво. Ну що ж, друзі, першими учасниками нашого шоу будуть молоді зірки київського «Динамо», які, я впевнений, вже готові стати лідерами команди, Назарій Волошин та Микола Михайленко. Хлопці, я правильно кажу, ви готові стати лідерами команди вже?
Так, звісно.
Готові стати лідером команди?
Ми завжди готові до всього.
Ну і перша вправа буде сухий лист, у хлопців буде по три спроби. Хто більше заб'є, той і переміг. Забивали колись сухий лист взагалі? А ти?
Ні. Не виконую штрафні і, і, і кутові, і кутові.
Які відчуття? Ні, це ж кутовий. Ну як думаєш, які відчуття, коли ти забиваєш сухий лист? Це якийсь особливий гол, чи ти, чи голи всі однакові?
Я думаю, плюс-мінус всі однакові. Може, там якісь емоції просто трішки інші.
А ти що скажеш?
Та те ж саме думаю.
Ну тоді можемо починати. Поїхали. Давай, поїхали. Перший удар. І...
А,
А,
А, на... На іграх взагалі реально так забити?
та реально, ну,
дуже важко. Можна, так?
Дуже важко, да?
дуже важко.
Да, можна? О, це має бути.
Yes!
О!
Да? Ну, цей теж залітає вже.
Да, ти вже впевнений.
Сто процентів.
Ну вже не нуль.
Ну да.
Вже краще.
А, ні.
Ай-яй-яй. Ну зараз Назар, я думаю.
Це ні. Ну, один теж нормально.
І не нуль, і не два.
Ну, нормально, я ж кажу, один нормально.
Ну? Як думаєш, Назар скільки заб'є?
Я думаю, один теж.
Один теж?
Да.
І ось він, да?
Ні.
Ай-яй-яй.
А.
Ну на нічию зараз удар. Або нічия, або, або поразка.
З перемогою.
Ай-яй-яй. <laughs> Ну що ж, цей раунд у нас завершено, один нуль, Микола веде. Як думаєш, що не вистачило, щоб забити?
Та фарту, мабуть. <laughs> Ну, поле нормально ще.
А поле? Поле теж не дуже, до речі. Нормально поле? Ну, фарту, добре.
Нормально.
Зараз інша, інша наша вправа, інший челендж. Удар в два дотики, один навішує, зупиняєш і другим пробиваєш. У кожного по три спроби, хто більше забив, той переміг.
Так.
Як думаєш, нічия буде зараз?
Може бути так.
Побачимо.
Даш нічию?
Побачимо, не знаю.
<laughs> Ну, поїхали. На цей конкурс нам потрібен голкіпер, бо я, в принципі, навряд відіб'ю хоча б один удар, тож Денис Ігнатенко буде нам допомагати. Будеш комусь піддаватись, можливо?
Ні, тільки чесна гра.
Тільки чесно, так? Да? Все, добре, тоді поїхали.
На, хорошу.
Перша, перша спроба. Оп.
Ай-яй-яй. Ден, як тобі удар?
Для люб...
Давай, поїхав.
Файний. Файний.
На, Назік.
<laughs> Давай. Ні, ну це, це під гол має бути.
Хорош.
Ну майже, майже потягнув. Поїхав. І ось зараз. Ой-ой-ой.
Дай удобно.
Це нормально було.
О, зараз пушка буде, я думаю.
Хорош, Ден!
Ай-яй-яй-яй.
<laughs> Да, да, да. Да, да, да.
Так, ну зараз або нічия, або...
Ну диви, що він дає мені.
Добро, добро! Денчик!
Ну це було... Це топ. Топ виконання. Ну що, хлопці, в цьому раунді у нас нічия, але Назар ще має шанс не програти цей двобій. Тож зараз третій раунд. Обіграш один в один проти мене, одразу скажу. Тож вам має бути трохи легше, але подивимось. І вихід проти голкіпера. Голкіпер готовий. Я ба... бачу по погляду, він готовий. Але що в ударах було найскладніше? Зупинити добре чи?
Передача Назіка найскладніше було.
Та ні, я добре даю.
А, а він тобі як дав?
Для мене.
Та ні, не дуже.
Не очень, да? Треба попрацювати над передачами тоді.
Йому.
<laughs> Окей, поїхав. Без пасу.
Так. Хочеш, можу з пасом.
Та ні, давай, давай.
Давай з пасом.
А, пас краще. Кидай!
А!
Єсть!
Нема! Нема!
Був, був.
<laughs> Як нема?
Але я майже добіг. Раз, друга.
Готовий?
Поїхав.
Ні, пас.
Yes!
А-ха-ха. Фух.
Зараз покажу улюблений фінт Назіка.
<coughs> Це ракета?
Зараз улюблений фінт. Улюблений фінт Назіка зараз.
Зараз, зараз буду бігти за тобою.
Це
Фух.
Да.
улюблений фінт Назіка.
Я такий не люблю.
А! Ну блін, ну нема швидкості.
А? <laughs> Я ж кажу, це Назік. Це...
Та я, я розумів вже.
Він тільки так обігрує.
Фух.
Ден, один хоча б.
А чого ти мені не кажеш?
<laughs> Ні, я, я більше вірю Дену.
Ха-ха.
<laughs>
Пауз?
Зараз, почекай. Поїхав.
Так, Коля зробив два.
Можемо?
Да.
Та ну.
Давай. О! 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 <laughs> Та ні, ну дай чуть-чуть. Назік, ну дай чуть-чуть, ну.
Відбирай!
А!
Ще! Ще! Ну! Та ні. Ден! Ден, ще, Ден! Ближче, ближче! Та ближче!
А! Фух.
Я тобі вже казав, не думай! О, відбирай! Рука!
Є!
А! Ну що ж, друзі, це було дуже важко. Мені. Як вам?
Мені також.
Це приємно зараз було. Як тобі?
Не важко було.
Прикро?
Не важко було. За тебе прикро.
Ну, мені теж за себе прикро, але... Та у вас швидкість.
І трохи соромно, але нічого, все нормально. Я ж я жартую.
А та ні, нормально. Ну що ж, хлопці, нічия. Пишіть у коментарях, кому сподобалось найбільше, і дякую вам велике.
Так. Як?
Фух.